Вітаю вас, глядачі, на моєму каналі. Давненько у нас не було розпаковок по аніме. Отримав я ось такий бокс. На жаль, його пошта дуже не пошкодувала, але він приїхав в плівці. Тут, мабуть, підпис відправника або ще щось, або якісь супутні непотрібні нам речі. Ну що ж, тут 24 бустера по One Piece, арка Alabasta. Одна з моїх самих улюблених. Зараз за кадром я це все відкрию і розпакую, саме відріжу верх бустерів, щоб ми подивилися, що всередині. Ну що ж, дістали ми тут 24 упаковки. Відмічу, вони досить приємного такого, знаєте, не то коричневого, а саме такого мідно-коричневого кольору. Як нам каже самі логотипи інформація, це мають бути офіційні картки. Я цим не переймаюсь, офіційні у мене картки чи ні, я просто збираю ті, які мені подобаються. Ну що ж, зараз приступимо до розпаковки, тільки візьму нашу любиму коробку для повторів. Ну що ж, дістали ми ось такі приємні упаковки. Відмічу, колір у них хоч і коричневий, але він такий, знаєте, мідно-коричневий, досить приємний, гарний. Самі арти мені подобаються. Також по логотипам ми можемо зрозуміти, що, скоріш за все, це є офіційні картки по One Piece. Я особливо не переймаюся цим, офіційні вони в мене чи ні. То що ж, починаємо їх розпаковувати. О, відразу бачимо сині картки обміну, які нам ніде поміняти. Якщо хтось знає, де це можна обміняти, то напишіть, будь ласка. Що у нас є? По дизайну я вже бачу, що це картки такі, як у мене були раніше, як мої самі перші картки. І вау! В нас тут кит Лабун, дуже сумна історія в нього, дуже мені цей кит сподобався, карток із ним ще не мав. Картки у нас ось такі золотисті, як попередні, які ми розглядали. Як я їх називаю, бокси з дуже диким рандомом. Крокус, хто не знає, він був в команді самого Роджера. Теж гарний персонаж. О, малий Кобі з шваброю. Такого Кобі в мене ще нема. І дівка, яку я не знаю, звідки вона є. Це, мабуть, філерний персонаж, бо я б такого запам'ятав. І картки у нас склеїлися, і у нас тут Дорі. Або Брогі, скоріше за все, так, це Брогі. Це є велетень з острова Ельбафу із арки Little Garden.
Непоганий. Надіюсь, цей бокс буде більш приємний на рандом. Так, знову синя картка. Так, що у нас? О, це я пам'ятаю, це з Baroque Works. Стерв'ятник, і з ним мав бути ще кіт. Надіюся, о, котик тут. Котика ми накаркали, котик нам прийшов. Містер 3. Дуже такий бісячий персонаж, але мене він смішив. Арт навіть непоганий. Так, і картки у нас полюбили склеюватися навіть до тричі. О, Усоп. Саме такого Усопа прикольного до таймскіпу я не мав. Гарний. І є у нас іще, я не пам'ятаю, як її звати, наче четвертий номер в Baroque Works. Дівчина Крот. Йдемо далі. Так. Знову сині карточки, які нам нічого не дають. О, Віві. У нас на фоні є класна СССР Віві. І випала ще ось така гарна. Карток з нею в мене дуже мало. Санджі. Особливо поза мені подобається. Це вже з арки Чоппера. Театральний острів, острів Драм. Не пам'ятаю, як його звати. І був із ним ще лучник, і був Вапан. Або ж Вапар, дивлячись, який переклад. О, містер Бонклай номер 2. Дуже мені його хотілося. Ось лови тобі його картку. Далі. Не пам'ятаю, хто це, містер Сім, навіть не пам'ятаю його в Baroque Works, де він був, але йой най буде. Йдемо далі. Доктор Хілюлюк. Гарно. Луфі. Досить прикольний. Зоро, нарешті нам випав Зоро. Зоро це добре, Зоро в нас завжди мало, їх вічно не вистачає. Не пам'ятаю, як її звати. Досить такий посередственний персонаж. І що у нас за нею ховається? А за нею ховається містер 3 в своїх обладунках. Теж непогано. Принаймні, диких повторів поки немає. Надіюсь, їх не буде. Побажайте гарного дропу. О, а ось і лучник. Помню його перву появу. Дуже мене вона забавляла, коли вони наткнулися посеред моря на хлопця з луком, який просто стоїть на воді. От і ж повторки пішли. Хотів ти нормальні картки, а почали повторки падати. Так, чопер. Чоперів в мене багато, з такого саме не було. Гарний. Хто ж за тобою ховається? А ховається в нас СССР картка Санджі, коли він побіг рятувати Намі. Ось такий він Санджі в шубі. Гарний.
Не самий прикольний арт, але такого саме в мене не було. Так, Каруя, окрема картка з Каруєю. Джанго, здається. Так, це гіпнотизер Джанго, нарешті. Третя моя з ним картка і якийсь новий арт. Джанго дуже мені подобається, карток з ним мало. Буквально третя картка, але який же він тут прикольний. Цього з дозору я не пам'ятаю, але не з перших серій, якраз з Алабастри має бути, але я його не пам'ятаю. О, Dust Bones. Дуже його хотів, дуже мені цей фруктовик подобається. Битва Зоро була просто шикарна. І Ігорам. Як прийомний неприйомний батько Віві, а саме як її наставник, щось таке. Так, дивимося. Хельмепо, якщо є копія Хельмепо. До речі, не дивлячись на те, що він персонаж не всіми любимий, мені подобається хоч що з ним випало щось. Докторіна. Це є вчителька Чопера. Топорорукий Морган. Батько Хельмеппо, дозорний якого кинули за грати. Карток із ним теж мало, скоріш за все, моя друга з ним картка. Прикольний Луфі. Мені здається, скоро під Луфі треба буде окремий альбом. І велетень Дорі. Такий у нас класний велетень. Ідемо далі. Хто ж нам ще може прикольний з цієї арки випасти? Ну, мабуть, Крокодайл може випасти. Надіюсь, буде. Так, дивимося. Усоп. Чоппер. Адмірал дозору, чи віце-адмірал, не пам'ятаю, як її звати, не пам'ятаю, в чому була її сила. Так, буде, походу, УРК. Так, міс Мері чи Сейнт Марія із Baroque Works. Теж прикольно. І випав нам. О, це Зоро. УР картка Зоро, Зоро в арабському стилі з Алабастри. Ось такий, надіюсь, і Ерка нам попадеться кольорова, бо саме ось такого плана UR я не люблю. Але класний персонаж, причому це одна із тих УР, як із Френкі, що мені сподобалися. І із ще з таких карт був в мене Сабо. Так, знову Зоро. Піде, скоріш за все, до Юри на обмін. Прикольний Усоп.
Ще один Санджі, який закурює. Гарний. І склеївшися картки, хто це у нас? О, Нефертарі Кобра, батько самої Віві. Гарно. Не пам'ятаю, як цю дівчинку звати. Дівчинка з фруктом художника, яка була разом в парі команді разом із містером 3. Досить цікавий у неї дуже фрукт. Далі. Так. Знову ця дозорна. До речі, дозорних у мене мало. Далтон із острова Драм. Луфі. Ось такого в нас ще не було. Санджі. О, а цей дуже гарний, цей мені подобається. Санджі теж завжди мало, хоча їх в мене багато. І, о, СССР-ка з Намі. Досить гарна. Ну, цей бокс хоча б не такий дикий на повтори, як ті, що були у нас по Дресрозі і по арці Риболюдей. Знову цей, знову його напарник. О, непоганий Ігорам. Такого, принаймні, я не пам'ятаю навіть в такому одязі. Це з Стражі Алабастри. І хто у нас? І Містер 9. Теж бісячий персонаж, але прикольний в колекцію. Ну що ж у нас далі? Картки все не закінчуються. Хірурук. Знову ця дозорна. Далтон. Велетень у нас уже був. Хто за тобою ховається? Ховається за тобою Луфі, який у нас уже теж був. І... Добре, продовжуємо. Зоро. О, такого у нас не було ще. Усоп. Намі теж гарна. Містер 2. Наче його звати було Бонклай. Хто шарить, пишіть. І ще така ось картка. А, я згадав, містера 7 взяв в полон капітан Смокер. Знову безполезні карточки. Усоп. Ще один Санджі. Чопер, на цей раз вже трохи інакший. Дас Бонс. І хто за тобою ховається? Ще один Ігарам. Половина боксу. Лабун. О, до речі, перша повторка з ним. Доктор Крокус. Що би це не значило. Хельмеппо. О, міс Number One. Не пам'ятаю правильно, як її звуть. Перва з Baroque Works була в парі команді з Дас Бонсом. Дуже вона мені сподобалася. Маю нарешті її карточку. І ще одна Намі.
Половина боксу вже розпакована, йдемо далі. Що ж у нас тут? Усоп, Санджі, знову Тоні Тоні Чоппер. О, не пам'ятаю, як його звуть. Персонаж харизматичний, класний, фрукт теж цікавий, сокол. Маю його нарешті. Міс Санта Марія. Продовжує. Зоро. О, Зоро, все завжди добре. Усоп. Так, не склеївся. R-картка з чопером. На цей раз ще ось такий. Це вже новий у нас. Цього я не па. А, цей містер 4 був в парі з цією дівчиною кротом. І хто за тобою сховався? Сховалась за тобою SR-картка з Віві. Цікава. Ну, хоча б не зря тут Віві в нас стояла, з нею нарешті випали картки. Бо картки з нею в мене рідкість. Чопер. Знову Зоро. Усоп. Ейс! Нарешті! SR-картка з Ейсом. З Ейсом в мене карток майже немає. Буквально одна СССР-ка, дві дуже-дуже поганої якості ерки і ось така картка. Ейса я дуже хотів в колекцію. Гарний. А за ним ховається містер 5. Він не настільки цікавий мені, як Ейс. Нарешті. Дуже гарний, причому хоч і фон такий у нас блискучий, але персонаж гарно на ньому виділяється. Клас. Продовжуємо. Намі. Ще одна Намі. Каруя. І по класиці вони у нас склеїлися. Зоро SR-картка. О, ця поза мені дуже подобається. І, о, накаркав крокодайла маєш. СССР картка з крокодайлом. Хоч і не саме його цікавий арт, але він тут непоганий. Принаймні, це моя друга вже картка з ним. Продовжуємо. Знову Хельмепо. Докторина. Морган. Я не пам'ятаю, міс не підписано. Звідки вона з Baroque Works, я її чесно не пам'ятаю. СССР картка з Луфі з арки Alabasta. Залишилося зовсім мало карток. Так, буде NH засвітив. Каруя, Джанго. Не пам'ятаю, наче він бився з Зоро чи з Санджі. Знову містер 3.
І NH картка з острову Драм. О, це вже цікаво. Гарна картка. NH, я люблю їх завжди мало. Ну що ж, три останні бустери. Дивимося, стерв'ятник є, він чомусь завжди йде в парі з котом. Містер 3. Дорі. І ця дівка в нас уже є. Останні упаковки. Надіюсь, тут буде щось дуже-дуже добре. Так, Намі, Луфі, Чопер. І ще один Чопер. І хто за вами сховався, і ще один цей чувак. Вся надія на останній бустер. Віві. Санджі. Зоро. Дайте нам щось нове. Усоп. І, на жаль, нічого нового нам не випало. Окей. Тож зараз я покажу вам всі цікаві картки, які звідси випали. Продовжуємо. Не скажу, що цей бокс саме, якщо ви хочете якогось жирного дропу, дуже добрий. Бокс посередній, але якщо у вас немає карток, то я його вам порекомендую. Що ж нам випало? Крокодайл SSR. NH картка з острову Драм. Така гарна. Луфі. Луфі це завжди добре, особливо якийсь рідкісний. Не самий кращий варіант із Санджі, але він у нас є. Причому в тій же самій динамічній позі, яка біжить Намі. Далі в нас останній це буде Зоро. В принципі, це UR, найрідкісніше, що тут випало, і в цілому вона непогана. Хоча більше б хотілося його просто ось розмальованого на звичайному фоні. Так що це у нас був такий бокс. Дякую за увагу. Час від часу будуть іще інші бокси. Дякую за перегляд. Всім щасти!